Зрадники України в Івано-Франківську засудили бойовика з Донецька та колаборанта з МВД РФ на Запоріжчині. Зокрема, заочний вирок отримав дільничий окупаційної поліції. У квітні 2022 року він вступив на службу до незаконного правоохоронного органу, створеного на тимчасово непідконтрольній території.
Як встановили СБУ, фігурант добровільно обійняв посаду дільничного поліцейського Великобілозерського районного відділу внутрішніх справ Російської Федерації в Запорізькій області. При цьому він брав участь у публічних заходах, організованих окупаційною владою, знімався у пропагандистських відеосюжетах. За державну зраду та колабораційну діяльність фігуранта засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
За державну зраду також засуджено 24-річного мешканця Донецька. Він у 2019 році вступив на службу до незаконних збройних формувань так званої ДНР.
Після зарахування на службу до військ агресора фігурант отримав посаду старшого навідника батареї гаубичного самохідного артилерійського дивізіону та звання єфрейтора. На даний час він продовжує воювати проти Сил оборони України на Бахмутському напрямку на посаді командира артилерійської установки у званні молодшого сержанта. За державну зраду, колабораційну діяльність, участь у терористичній організації та непередбачених законом збройних формуваннях бойовика засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Строк виконання покарання фігурантам обчислюватимуть з моменту затримання. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.